Виконуємо номер чотириста тридцять дев'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка двадцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С кут А відноситься до кута Б, відноситься до кута С як три до чотирьох і до п'яти. Знайдіть ці кути. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Або коефіцієнт пропорційності. Тоді кут А дорівнює три помножити на х градусів, кут Б чотири помножити на х градусів, кут С п'ять помножити на х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння три ікс додати чотири ікс додати п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Маємо дванадцять ікс дорівнює сто вісімдесят. Поділимо, не треба градуси, поділимо на дванадцять. Отримаємо п'ятнадцять. Отже, одна частина п'ятнадцять градусів. Тоді кут А дорівнює три помножити на п'ятнадцять, це буде сорок п'ять градусів. Кут Б чотири помножити на п'ятнадцять, це шістдесят градусів, і кут С п'ять помножити на п'ятнадцять, це сімдесят п'ять градусів. І записуємо відповідь. Кут А у нас сорок п'ять, Б шістдесят і С сімдесят п'ять. Номер чотириста тридцять дев'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка двадцять три із підручника Математика сім виконано.